Звідти там, скажімо так, два білети, двісті і триста. Я зрозумів, що я вже не витягну цієї наземної штуки, занадто жорстко вже було. Там виявилося, що ти можеш за ніч винести три-чотири танка. Ну це, це, це реально таке було. Ти ще не встигаєш <laughs> привикнути, що ти в батальйоні, а ти вже в полку оказуєшся. Літати може кожен, там, хто там не плутає право з лівим, може взяти пульт і навчитися. Бувало так, що ми там на один танк літали по чотири рази. Чотири рази, кожен раз по три бомби. І він не горить. І вона гахнула так, що там пів села просто загорілося. Думаю, типу, ну може там якісь пушки пристрілюють, ще щось таке. Оказалось, що ракети. Попасні отримав поранення, поїхав на госпіталь. На госпіталі там я пробув місяць, ще там плюс місяць вдома. Потрібно було проходити В Л К, але мені як сказали, як його проходити, там кабінети, кабінети, кабінети. Я думаю, я краще на Херсон поїду <laughs> наступати, ніж буду в тих кабінетах ходити. От. І так попали ми на Херсон. Наша бригада ще вела там наступальні дії на Херсоні, ну, під час контрнаступу. І от після цього, коли вже там це все закінчилося, я вже попав на навчання на безпілотники. Я зрозумів, що я вже не витягну цієї наземної штуки, занадто жорстко вже було. І тоді ми в розвідроті попали вже в льотний підрозділ, там займалися розвідкою, польотами, ну, на малих а, квадриках, там, на мавіках, матрісах. І почули, що створюється там, скажімо так, новий батальйон, який буде чисто займатися безпілотною авіацією. Ми знали, хто там командир, командир Хасан. Там наперед безпосередньо з ним поговорили, я і мій напарник, який, в принципі, це все організував. Поговорили і сказали, що от ми хочемо туди, хочемо з вами, бо ідея нам як така дуже сподобалася і видалася, скажімо так, дуже перспективною. І таким образом ми попали в РАРОГ. От, Хасан це все почав будувати реально з нуля, з мавіків. Найбільш запам'яталося це відчуття власної ефективності. Через те, що коли, допустимо, там ти в наземному підрозділі, ефективність порівняно, коли ти там, умовно кажучи, управляєш якимось ударним дроном, це, це не до порівняння просто. Через те, що ти там, якщо одного, двох, трьох застрелив, це типу вже успіх. А там виявилося, що ти можеш за ніч винести три-чотири танка. Ну це, це, це реально таке було. Ти там полетів, за ніч відпрацював і приніс з собою там три-чотири танки, там самоходку спалив, ще щось таке. Ти відчуваєш себе ефективно, реально. Це, скажімо так, дуже, дуже сильно мотивувало. Саме-саме жир – це техніка. От техніка – це просто, коли ти її там кидаєш, не горить, кидаєш, не горить. І всі там вже стоять, ну гори ти, сука, гори, гори, гори. Навіть є наклейка, от, от, фраза «гори, сука». Тому що не згоріла, не рахується. Скільки б там по ній не бахнуло, вона запишеться як пошкоджена, але не знищена, не вражена. Тобі треба любою ціною зробити так, щоб вона загорілася. Бувало так, що ми там на один танк літали по чотири рази. Чотири рази, кожен раз по три бомби. І він не горить. А бувало таке, що там біля буханки десь впала бомба, вона загорілась. От. Але самий кайф, самого такого, що запам'яталось, навіть відео є в інтернеті, воно розійшлося дуже сильно, це знищення самоходки Мста-С.
По ній, в неї теж цей був той капелюх, як він, ну, ці їхні сітки і так далі. Да, ну, чогось по якійсь причині воно не врятувало ту самоходку від таба. Вона задимілася, загорілася, там бах, бах, бах. І потім ми відлітаємо, але камеру не повертали, і відбувається основна детонація боєкомплекту. Вона, як виявилось, була повністю загружена фул БК, в ній там в районі двадцяти снарядів, пороха, все було. І вона гахнула так, що там пів села просто загорілося. То було дуже потужно. У нас не було, по суті, нічого, крім мавіків. Я пам'ятаю момент, як ми жили на підвалі, і Хасан приходить, каже, їдуть Р вісімнадцять. Тобто я не знаю, де він там домовився, з ким, яким чином. Суть в тому, що у нас на руках з'явилося декілька ударних дронів Р вісімнадцять. На той час це була дуже-дуже ефективна штука. Це було як е, снайперська гвинтівка серед, серед великих дронів. І почали ми нашим екіпажем на тому дроні воювати. Винесли дуже багато техніки, почали давати перші результати. А батальйон в той момент розвивався, тоді ще рота, вже переростав батальйон. Одним словом, тоді почався такий, скажімо, бум, розвиток потужний, почав заходити і вампіри, там, і крила. І воно якось так, це відбулося настільки швидко, що ти ще не встигаєш <laughs> привикнути, що ти в батальйоні, а ти вже в полку оказуєшся. От. І це важко насправді, через те, що тоді, оце, коли відбуваються ці зміни, ти там, допустимо, працював по якомусь сценарію, напрацював, а тут же все, характер роботи міняється, там якась щось, тактика інша, засоби інші, через те, що ну, якісь там засоби застарівші, якісь приходять нові. І треба до цього всього адаптовуватися. І то насправді це дуже важка робота. Я не знаю, як це в Хасана вийшло. Ну, якось <laughs> вийшло. Хасана я пам'ятаю ще до Рарога, скажімо так. Я його не чув по рації, коли там потрібно було комусь, допустимо, мінометний вогонь визвати, там Хасан, Хасан, Хасан. Там десь Хасан вже когось розбирає, там ще щось таке. То він ж теж, теж з двадцять четвірки був, і ми там по службі якось пересікалися, як мінімум по рації. От. А вже з початку створення батальйона я був особисто вражений дуже сильно. Я не знаю, як в нього це вийшло, через те, що літати, я вчора на прямому ефірі казав, що літати це не важко, літати може кожен, там, хто там не плутає право з лівим, може взяти пульт і навчитися. От організувати, я вже не кажу за батальйон, не кажу там за полк, за бригаду, організувати роту. Причому роту не просту, там якусь піхотну, там ще щось таке, а от роту екіпажів. Це кожному дай засоби, це організуй бомби, організуй взривчатку, там, організуй людей, які будуть робити ті бомби, організуй людей, які будуть вчити, організуй людей, які будуть продумувати, там, кого, куди, як і так далі. Це дуже і дуже важко. От я не знаю, як в нього вийшло це все зібрати. Там частково з нашою допомогою ми там літали, вбивали підарів. <laughs> Є у нас така фраза «смерть підарів». Там хто побачить, він зрозуміє суть цієї фрази. У нас в батальйоні така політика, що у нас ніхто нікого не гонить в шию.
Ніхто ні з кого там не потребує ніякого результату. От люди прийшли, допустимо, вони мають бути там екіпажем, пілотами, штурманами, операторами. Їх навчають спочатку там, ну, мовно кажучи, в тилових умовах, хто там що вміє насправді, хто там що, як він там дроном управляє. А далі відбувається свого роду навчання, ну, свого курс молодого пілота, скажімо так. Тобто група людей, той екіпаж, до нього ставиться якась досвідчена людина, яка там знає, літає і так далі. Вона їм всьому допомагає, там показує, бомба так вішається, там, там літати так, а так краще не робити, бо насправді літати – це одне, а от коли ти вже попадаєш туди, знайти позицію, врахувати там якісь горизонти, висота там і так далі, то вже зовсім інші розклади починаються. От, і коли на рішення цієї людини вона бачить, що екіпаж готовий до самостійного виконання бойових задач, екіпаж приступає до виконання бойових задач. Якщо хтось з цього екіпажа не справився, його там не гноблять, не гонять в шию, йому кажуть, що би ти там міг чи вмів робити. От, і він в будь-якому випадку людина себе знайде. Тим більше зараз з, з цим розширенням, ну, дуже, дуже велика кількість посад, що от буквально дійсно кожна людина може щось, щось своє знайти. Не обов'язково там літати, не обов'язково бомби кидати, не обов'язково бомби крутити. Програмісти, там, логісти, я не знаю, фотографи, ес ем емщики, там, ну, ну хто угодно. Особливо зараз, це вже коли стали полком, там, ну, там дуже великий список посад, і кожен себе знайде в будь-якому випадку.